Я хочу відповісти на питання, яке ви не задаєте. А що тоді інше ви можете зробити, якщо, наприклад, цей спосіб ви не готові задіювати поки що, або взагалі не готові задіювати? А ось тоді е, ви можете ініціювати розмову з своїм чоловіком про те, а які у нього сексуальні фантазії. Тобто е, ви можете спробувати зайти сюди через дії або через слова. Тобто через дії. Це ми ініціюємо сексуальний танець і дивимося на його реакцію, і намагаємося щось зрозуміти. Або ми ініціюємо це через слова, намагаємося просто про це поговорити і запитати, що тебе збуджує, які би ти хотів ігри, які би ти хотів е, там, нові сценарії, нові пози, а може би ти хотів якісь рольові ігри пограти, або ще щось. Тобто ми не ідемо, знаєте, з якого принципу? Принципу, що є якась потреба, яку він таким чином задовільняє. Чи існує варіант, коли ви можете цю потребу задовільнити? Він може не існувати. Тобто він може не захотіти цим ділитися, або ви можете не захотіти це відтворювати. Тобто, можливо, і те, і те. Але факт але залишається одним. Ви маєте, можете і здатні про це поговорити і дізнатися. Тобто, бо дивіться, якщо потреба почне задовільнятися всередині стосунків, то потреба кудись ходити відпаде. Тобто навіщо ходити ще й гроші витрачати, якщо це можна задовольнити всередині пари? Питання, чи це можливо? Ось ключове питання, яке, на яке у мене немає відповіді. Але як спосіб, це точно спосіб екологічний, простіший і такий, після якого ви можете перейти до пункту А, коли ви висуваєте вимоги. Бо перш ніж висунути вимоги, ми завжди в стосунках маємо до кінця розуміти, а що в них відбувається, що кого влаштовує, а що кого не влаштовує. Бо частіше за все ми здатні домовитися. Ми просто зачиняємо для себе ці двері певними переконаннями, які у нас м, засіли в голову, які недопустимі. Ось. Так, ще раз я перегляну ваше повідомлення, на, чи на все. Ось, і тут, тут дивіться, в підтримання цієї теорії, яку я вам озвучила, я хочу якраз звернутися до останнього речення, що секс зійшов, типу, на мінімум. Це якраз і свідчить, не обов'язково він зійшов на мінімум через те, що він ходить туди, а через те, що всередині пари не задовільняються потреби. Тобто, да, вони задовільняються там, але ж це свідчить про те, що вони не задовільняються тут. Ось, тому е, важливо поговорити про це і спробувати зрозуміти, наскільки це можливо.
Тут давайте так, хвилинка легалізації. Тобто для того, ті, хто страждають певними там думками щодо того, що вони якісь занадто розпусні, я вам можу поділитися рядом кейсів, тобто того, що зустрічалося в моїй практиці. Люди в певний момент домовилися, що в них буде така гра, що вона йде в бар, а він приходить і знімає її там, ну, не те, що як повію, а от він до неї підкатує, а вони там йдуть з цього бару вдвох і займаються сексом в готелі. А, тобто, наче незнайомці. Це принесло таку кількість енергії, таку кількість задоволення в їхнє сексуальне життя, що, ну, просто в те, що вони це почали робити, вирішило дев'яносто дев'ять відсотків проблем в їхніх стосунках. Але для того, щоб сюди дійти, потрібно було опрацювати переконання, що а чого це я маю це робити? Ми взагалі-то одружувалися, він взагалі-то обіцянку давав. Він просто має мене кохати і займатися зі мною сексом, бо він двадцять років тому підпис поставив в ЗАГСі. І перш ніж це не було опрацьовано якісно, що ні, ніхто, що б ми не обіцяли, ми маємо впродовж життя розуміти, що потреби, бажання змінюються, і ми можемо підключатися до них тими грайливими своїми частинами, які, можливо, у нас були придушені. І тоді пара відкривається вже один одному не через вимогу, причому, з однієї сторони, може бути вимога «ти не змінюйся, бо я погодилася на те, щоб бути таким, як ти був, тому нікого нового бачити не хочу». Або навпаки, коли змінись так, як я хочу, тому що я так хочу. А якщо починається відвертий діалог, то насправді точок е, поєднання значно більше. І нас не вчили, не дозволяли нам і не пояснювали, як побудувати такий діалог. Бо ми найчастіше виходимо не з позиції «а як я хочу», а з позиції «я не маю права прогнутися». Або не з позиції «як я хочу», а з позиції «він точно не правий, я зараз його в цьому переконаю». От. І тоді це вже боротьба, а не історія про домовленість. Ну і тут я розказую вам ще цю історію для того, щоб ви зрозуміли, що ну, такі фантазії є, ну, такі пари існують. Ті пари, які відкриваються таким фантазіям, які е, взаємодіють з цими фантазіями і відтворюють ці сценарії, ті пари рухаються далі, зберігають. Тобто, е, але тоді треба бути готовими відійти від цієї, знаєте, історії про якусь казку, де там секс, він такий прям весь чудовий, прекрасний, квітковий, ароматний, я не знаю. Ну, що ще собі можна нафантазувати, а не про те, що секс – це щось ближче не до добра, це щось ближче до зла, це щось таке хтиве, щось таке, ну, заборонене, щось таке сором'язливе, недопустиме. Ось, і тоді ми маємо взаємодіяти зі своїми ось цими більш хтивими, більш такими розпусними частинами. От, і допускати їх вихід. Ось. Тобто Особливо, коли ми розуміємо, що ми це робимо в грі. Тому що гра, в принципі, це абсолютно допустимий і якісний наш власний інструмент. Ми просто з часом вважаємо, що от є тільки це, і якщо я граю, то, типу, це мені, ну, так не можна. Дорослі так не роблять. Тобто заборона йде. А в сексі дуже багато гри. Тобто секс, в принципі, побудований на грайливості. Тобто і чим більше є доступу до цього ресурсу погратися разом, тим якісніший буде секс, тому що
Глянули уривок з прямого етеру, який проходив в моїй закритій спільноті. Хочу вас запросити доєднатися до неї. Адже саме там ви зможете побачити це відео повністю, а також записи попередніх етерів. Також ви зможете в майбутньому приймати участь на регулярній основі в подібних етерах. Вони мають велику ефективність з точки зору психотерапевтичної роботи. Ви зможете опрацьовувати запити, які у вас є, спостерігаючи за іншими учасниками і розбираючи ті ситуації, які для вас актуальні. Також ви зможете отримати розбір від мене, задавши питання і описавши свою ситуацію, причому як анонімно, так і відкрито. Також в спільноті публікується велика кількість додаткових матеріалів, різних вправ. Також ви зможете розвивати базові навички своєї психіки. Ви зможете спілкуватися і отримувати підтримку від спільноти, яка створена, аби закріплювати результати, які ми хочемо досягти в своїх стосунках, в стосунках з собою, з коханими, з близькими до нас людьми. Отож, доєднуйтесь до спільноти. Під цим відео ви знайдете посилання, по якому ви можете перейти і доєднатися до спільноти за абсолютно символічну плату на місяць. Я буду очікувати вас і рада бачити як на прямих ефірах, так і в нашому живому і дуже теплому спілкуванні.